Зараз ми з вами будемо вчити, як будувати і розв'язувати тритони від поданого звука. До сих пір ми їх будували де? В тональності. Що шукали? Потрібні ступені. Тепер у нас завдання цілком інакше. Нам дається нотка, звук, від якого треба побудувати або збільшену кварту, або зменшену квінту. Потім розв'язати і з'ясувати, в яких тональностях вона може бути. Ну ви вже чули, що я вам розв'язую і в мажорі на слух, да, Женечка, наприклад, і в мінорі, і квінту, і кварту. Тому кожен інтервал, який ми будемо будувати, і збільшена кварта, і зменшена квінта, буде будуватися в двох тональностях. Одноіменних. Софійка, що таке одноіменні? Приклад. Оля.
Це тональності, які мають однакову тоніку, але мають різні знаки і лад.
Угу. І лад різний.
Ага.
Приклад.
Фа дієз мінор, фа дієз мажор.
Ре мажор, ре мінор, фа мажор, не спи, Софійка, фа мінор, та нічого страшного. Отже, дивимось. Нам треба побудувати збільшену кварту. Чому я намалювала два такти? Перший буде такт у нас в мажорі, ми тут як заготовочку пишемо тональність дур. В другому такті буде у нас розв'язання мол. Це зрозуміло, так? Далі нам треба кварту. Перше, що ми робимо, це ми відраховуємо скільки?
Седьмое.
Чотири не сідьмою. Ти поки що не знаєш тональність. Тональність не знаєш, це потім. Давайте відрахуємо просто кварту. Від нотки соль будуємо чотири ступенечки.
Это у нас ре.
Чого ре? Давай гарно порахуємо. Соль, ля, сі, до.
До.
Поки що до. Дивіться. Я побудувала кварту, перенесла в другий такт. А тепер дивіться уважно. У нас нижня нотка, нижня нотка, кварта збільшена, будується на якому? На четвертому ступені.
Четвертая ступень.
А якщо соль четвертий, це дуже легко порахувати. Соль, дивіться, я тримаю чотири пальчики. Оце соль. Як знайти перший? Піти вниз, поїхали. Соль, фа, мі, ре.
Фа, ми, ре, ре.
Значить, тональності, в яких буде ця збільшена кварта, це у нас ре мажор, де, да, і ре мінор, який гармонічний.
Угу.
Далі ми думаємо про знаки, а в ре мажорі у нас що, Олечка? Не спи, Софія, два дієзи, які? Фа дієз і до дієз.
Фа дієз,
Подивіться уважно, що я зразу зробила.
Соль до – це чиста була кварта, якщо я не помиляюся, правильно? А соль до дієз з рахуванням знаку уже це стає у нас що? Збільшена кварта. Потім я ще раз ставлю тут до дієз, але в ре мінорі це вже зовсім інша його роль.
Это что такое было?
Це я не знаю, що було, в тебе щось там звучало. Хто мені скаже, звідки може взятися в тональності ре мінор до дієз? Всі дуже розумні. Давайте, думаємо.
Ну, ре мінор до дієз.
Так.
Це гармонічно.
Правильно, це сьомий підвищений ступень, правильно? Обидва інтервали, дивіться, мають бути однакові. Соль до дієз однаково звучить, що там, що там. Так, тритон. Тепер далі нам треба, ми вже знаємо тональності. Розв'язуй, Женечка, в ре мажорі, в які ноти?
А, в мажоре это у нас... А, это у нас получается фа диез.
Фа дієз, а вгорі що, Соня?
Ре. Ре.
Ре, правильно. В сексту, да, малу. А в ре мінорі чим буде відрізнятися розв'язання?
Будет э, Ля.
Ну, до дієз так само піде в ре, а соль в чисту фа, тому що в ре мінорі у нас що один бемоль при ключі.
Будет Да. Тут Ре.
Все, наша вправа завершена. Ще раз повторюємо, що ми перше робимо від заданої нотки, відраховуємо потрібну кількість ступенечок. Зараз ми спробуємо це ще з квінтою такі робити. Чотири ступенечки відрахували. Нижній звук – це четвертий ступінь гами. Її дуже легко порахувати. Якщо нотка є, і ми знаємо, що це четвертий, ми відрахували, що, Софія, з'ясували? Мажорну і мінорну одноіменні тональності. Далі, що ми з'ясовуємо, які знаки у нас є, так? Можна таким шляхом піти. Виставили знаки, перенесли той знак в інший такт і розв'язали по-різному.